Хочу тридцяти кіловатну сонячну електростанцію. Скільки потрібно сонячних панелей, щоб було би максимально ефективно? Давайте розглянемо три сценарії. тридцять кіловат інвертор, тридцять кіловат сонячного поля. Ви отримуєте максимальну генерацію зрідка десь там на пару хвилин. І в середньому буде в сонячний день така станція генерувати двісті кіловат годин електричної енергії. Якщо ж взяти панели із запасом, хоча б відсотків двадцять, то вже десь приблизно з години одинадцятої до годинки першої вона буде генерувати тих тридцять кіловат. І в день ви вже отримуєте десь двісті сорок кіловат годин електричної енергії. Ну, якщо вже взяти під сорок кіловат сонячного поля, ви в година десята будете мати максимальну генерацію тридцять кіловат і десь приблизно до години шістнадцятої. І за світловий день зможете отримати десь двісті шістдесят кіловат годин електричної енергії. Така станція буде дещо дорожче, але вона буде саме ефективніше. Тобто в тих межах потрібно десь зробити перегруз по сонячному полю. Не рекомендуємо брати меншу кількість панелей. Ви вже взяли інвертор на тридцять, техумови на тридцять, лічильник на тридцять, все зробили на тридцять, а воно генерує двадцять чотири, двадцять п'ять. Тому смислу немає. Однозначно беріть із запасом, хоча б від тридцяти шести і десь до сорока. Більше сорока теж можна, але там вже ефект цей втрачається, бо часто буває, що станція може генерувати більше, але вона не генерує, ну, бо тому що тих панелей і так вже достатньо. Якщо було цікаво, з вас підписка.